Сьогодні у нас дев'яте листопада. Це в мене Д двісті синій і подарок Запоріжжю на одному із кущів. Як бачимо, що все нормально, тільки мало цукру. А так, виноград стоїть на сьогоднішній день, не опадає. Синій солодший. Фактично зберігся нормально при цих погодних умовах, тому що дощі йшли, не припинялися. Але от такий вигляд мають грона на сьогоднішній день. Це частина винограднику, яка залишилася висіти на кущах. Це у мене галбена нову золотінка. Набрала свій цукор. До цих пір висить на кущу. У кращі роки вона вже на перві числа серпня вже була готова, навіть раніше. А на сьогоднішній день вже тридцять перше жовтня, бачите, тримаються виноград на в кущу, не опадає. І за ці дні, що були більш сонячні, трошки добрався і цукор. Це у мене суперплевен. Теж тримається у мене ягода на гроні. Теж добрало трошки цукру, але висить, не опадає. Так, це у мене Кіра. Я вам скажу, вона це десь середній сорт, але дозріває і ягода солодша. Навіть при цій температурі деякі грона можна споживати, мають більш-менш нормальний цукор.